І нехай день буде добрий для добрих людей. 29 червня, 25 рік. Я людина Лена, організаторка і ініціаторка етнофестивалю квесту міжнародного гастрономічного «Борщик у глиняному горщику» з 2014 року, щорічного серпневого, друга субота серпня, коли достигають овочі для борщів і не тільки. Відбувається фестиваль, квест, але вже сьогодні я бачу, що це вже ціле вар'єте, де в нас є їжа і фантастична шоу-програма в стилі етно. Бо паралельно з приготуванням їжі, що є само по собі кулінарним шоу, відбувається реконструкція весільних обрядів, багатьох його фрагментів, зокрема коровайного у багатьох його проявах. Відбуваються виступи аматорських колективів. Цьогоріч я нарахувала понад 50 громад, які беруть участь, принаймні ті, які сповістили про бажання. І от я в зв'язку з тим, що я проводжу фестиваль, ініціюю, проводжу, організовую, попереджаю, попередила і сказала таке своє слово. Кожен, кожна людина відповідає особисто за власну безпеку в тих умовах, у які ми добровільно зайшли. Попереджаю злих, негативних про те, що на території мого королівства, на моїй землі, на даній мені по праву народження Творцем, панують мої правила, панує мій мир, лад, добро, благодать, любов, щастя, достаток, багатство, плідність, здоров'я, довголіття. Відбувається все те, як я запланувала. Я людина, я чекаю людей. До нас приходять люди, люди люкс класу, якщо так можна класифікувати людей. Не просто люди, а люди люкс. Друзі, добрі, з добром. Ми відповідаємо за власну безпеку, кожен за себе сам. Ми знаємо, що ми робимо. В нас злагода, лад з усіма світами, підсвітками. Я з Творцем. А мій фестиваль вар'єте організовуєте вже ви, не я. Ви учасники, і ви є співучасники, і ви є всі співорганізатори. І на кожній вашій локації панує мир, злагода, любов, добро, захист, безпека, достаток, багатство, смакота, задоволення життям, собою в першу чергу. Тому, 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 тому.
Я категорично заборонила нести на мій фестиваль будь-яку з негативом навіть в думці. Я анулювала це прямо зразу, прямо зараз, прямо в цю секунду. Відсмоктала всю негативну енергію, виплюнула і позбавила всіх, хто там собі задумав хоч будь-що, життєздатності разом із нащадками. Без права відкупу і відновлення. Ну, це така моя воля людини. А для добрих людей нехай день буде добрий. Сижу на сонці, є хвилинка маленького перепочинку, читаю українську енциклопедію туризму. Дякую Федорченку Володимиру Кириловичу, ректору Київського університету туризму, економіки і права, який особисто мені її привіз, подарував. І от я там тепер собі вичитую дещо. Люблю читати, маленький мій секрет краси. Я люблю читати. Тому даруйте мені книги, але знайте, що в мене, ну, я перебірлива з книгами. Я люблю філософію, я люблю Сенеку, Марка Аврелія, я люблю Фому Аквінського, Сковороду люблю. То це так. Не знаю, для чого я це кажу, але оце таке вам кажу. А для добрих людей нехай день буде добрий.